Коли ми знову ж таки повернемося до співвідношення місцевої, регіональної і загальноукраїнської ідентичності, ми можемо побачити, в принципі, що загалом абсолютна більшість українців вважає себе громадянином України і, ну, має певний елемент гордості відносно належності до такого загальноукраїнської спільноти. Але коли подивимося ми це в розрізі регіональному, ми можемо побачити, що різниця є достатньо великою і, ну, досягає майже вдвічі в одному регіоні більше вважають себе саме належністю до української спільноти, чим в іншому регіоні. Коли ми подивимося регіональну ідентичність, то ми побачимо, що в нас є деякі регіони, зокрема, це було характерно для Донбасу, де регіональна ідентичність переважала якби загальноукраїнську ідентичність. Ну і в кінці кінців це зіграло злий жарт, і наші сусіди змогли дестабілізувати цю територію значно простіше, тому що вони, ну, не відчували себе такими більш належними до загальноукраїнської ідентичності, загальноукраїнської спільноти. Ну, ми про це скажемо ще трішечки далі. Але повертаючись знову до питання внутрішньої і зовнішньої ідентичності, ну, я би радив вам подивитися в інтернеті. Є багато таких цікавих карт в Європі, в Німеччині, Франції і в Україні, як жителі одних регіонів ідентифікують жителів інших регіонів. Це дуже цікаво, коли для одних жителів, ну, наприклад, не знаю, там, Києва, як кияни ідентифікують для себе одеситів, чи як одесити ідентифікують для себе сумчан, як Закарпаття ідентифікують для себе території там Херсонщини чи Донеччини. Я думаю, ви можете ознайомитися з це у додатках до цієї лекції. Це не для того, щоб когось там образити чи навпаки. Це надзвичайно важливі стереотипи, через які потім і приймаються певні рішення, в тому числі щодо інвестування чи не інвестування у цій території. Сьогодні ми до от такої, ну, загальної тенденції формування регіональних ідентичностей ми маємо ще одну проблему – це проблема окупованих територій, оскільки зараз йде мова про можливості якоїсь швидшої реінтеграції цих територій в Україну, варто зрозуміти, що навіть до початку війни ми мали серйозні відмінності у регіональній ідентичності, а на сьогодні за 5 років ми маємо тут ще таку гіршу ситуацію. Ну, таки, коли подивитися на соціологію, ми можемо побачити, що показують дослідження. Задавалися такі питання жителям окупованих і неокупованих територій на Донбасі. Наскільки ви вважаєте, що ви є подібними до жителів інших регіонів України? Наскільки ви вважаєте, що ви є подібними до жителів регіонів Росії? І наскільки ви вважаєте, що ви є відмінними від жителів регіонів України і жителів регіонів Росії? І от різниця між окупованими і неокупованими територіями зараз є дуже значною, тому що менше 10% жителів окупованих територій вважає себе подібними до жителів інших регіонів України. Натомість там більше 40% вважають, що вони подібні до жителів інших регіонів Росії, і достатньо велика частина вважає, що вони відрізняються і від жителів України, і від жителів Росії, а мають таку свою самоідентифікацію. А це, звичайно, дуже важливий індикатор, дуже важливий показник для того, щоб будувати оцю політику майбутньої єдності українських територій. Тобто ми зараз так би рухаємося від загальноукраїнського до місцевого, від місцевого до загальноукраїнського, але оскільки наш курс більше спрямовується на місцеві громади, ми більш детально зупинимося на деяких моментах, що стосуються от формування місцевої ідентичності. Отже, місцева ідентичність у громаді. Ну, ми говорили, що чому це важливо. А тепер давайте подивимось, з чого складається чи на основі чого формується ця ідентичність. Тобто в громаді Має бути, чи є, ну, фактично є у кожного, якесь ключове місце, яке має такий сакральний зміст для всіх чи більшості жителів, які проживають у громаді. І коли ми проводили такі опитування, наприклад, серед жителів громади дорослих і серед дітей, то, як правило, от таким місцем є якийсь об'єкт природи, чи річка Турунчук там на Одещині, чи великий ставок на Поділлі, чи скеля якась у Івано-Франківській області. Також другим, як правило, таким елементом є якась цікава знакова будівля чи якесь історичне місце. Тобто це об'єкти такі матеріальні, які є точно авторитетами для всіх, і причетність до такого об'єкта, проживання біля такого об'єкта, це є дуже важливим елементом такої місцевої ідентичності, що я там Рідкодубський, чи я там Хмельницький, чи з якогось іншого місця. Внутрішня довіра. Довіра у громаді формується завдяки різних елементів. І сьогодні от для таких великих громад, які складаються з багатьох населених пунктів, дуже важливо для формування довіри зрозумілий розподіл бюджетних ресурсів і зрозумілий порядок будівельних, реконструктивних там чи інших робіт в межах громади. Тому що всі села, які увійшли до об'єднаної громади, розраховують на те, що вони не будуть забуті. Звичайно, зробити вирішення всіх проблем, які накопичились за багато десятиліть, за 2, 3 чи навіть 5 років нереально. Але коли ми будемо творити бюджетні програми на основі дуже широкого обговорення, на основі оцінки наших можливостей і потреб, і зробимо середньострокове планування, яке буде чітко показувати, де в першу чергу ми кладемо водогін, де ми відновлюємо місток, які дороги будуть відремонтовані цього року, наступного чи це через рік. Це дуже важливий елемент для формування отакої нашої спільноти. Спільна робота і спільне святкування. Ніщо так не об'єднує людей, як оці два елементи. На жаль, у нас часто за перший елемент, спільну роботу, забувають, а от спільне святкування це є таким важливим, і його значно простіше організувати, ніж спільну роботу, тому що повеселитися простіше, ніж почати роботу. Тому День громади, інтегровані дні села у громаді зараз стали, ну, таким візитівкою будь-якої об'єднаної громади. Але я вам скажу, тут є серйозний ризик, коли в громаді є багато сіл, і ми ціле літо тільки те і робимо, що кожного вихідного десь в селі організовується якась, ну, якісь веселощі, присвячені Дню села. Тому, можливо, більш ефективно було би проведення Дня громади для всієї громади по різних її територіях, по різних селах. Тому це дуже важливо.